Ситуацію у Херсоні та області, а також як змінилася вона через три роки деокупації міста, ми дізнаємося від заступника голови Херсонської обласної державної адміністрації Олександра Толоконнікова. Він буде в нашому ефірі. Вже доєднується до нас пан Олександр. Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю студія.
Пане Олександре, розкажіть, як можна порівняти безпекову ситуацію в Херсоні зараз із тією, яка була після деокупації міста?
А, ну, ви знаєте, от тільки от зараз прилетіло поряд, і, ну, звичайно, рік, три роки тому такого не було. Але вже десь з двадцятих чисел почали обстрілювати, і перший такий серйозний обстріл, я пам'ятаю, був п'ятнадцятого грудня, коли росіяни вкрили ер зе ес ве центр міста біля ЦУМу, і там дуже було, більше двадцяти було загиблих, більше п'ятдесяти поранених. І це були жахливі кадри, які облетіли весь світ. І також, ви бачите, чуєте, десь знов прильоти якісь. Це були жахливі кадри, і президент,
Пане Олександре, а ви в безпеці? Ми можемо, я перепрошую, ви в безпеці, ми можемо продовжити розмову?
да, як і всі херсонці, ми в такій безпеці. Тому давайте продовжувати.
Окей.
Ось, і, ну, дійсно, це був такий жахливий е, випадок, перший, ну, який нас, ну, всіх дуже сильно емоційно там надламав, тому що було люди, які лежали в центрі міста і е, горіли автівки. Але вже через три роки е, ми, на жаль, огрубіли, звикли до цього постійного терору, постійного жаху. І це, на жаль, наша реальність, наша херсонська реальність зараз. І казати, якщо що порівнювати, то ми прожив-, живемо три роки без там декількох тижнів, три роки в постійному терорі і постійних обстрілах. Тому казати, що ж сильно змінилось, окрім того, що додались дрони, дронові атаки, то особливо не змінилася ситуація.
Я перепрошую, зараз продовжимо. Повітряні сили Збройних сил України повідомили в Телеграмі про те, що є загроза застосування балістичного озброєння із південного сходу для територій, де оголошена повітряна тривога. Зараз бачимо, що частина України підсвічена червоним. Це Сумська, частина Харківської, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька область, ну і, звісно, Луганська та Автономна Республіка Крим. Там загроза постійна. Пане Олександре, розкажіть мені, будь ласка, про свій день от три роки тому, коли відбулася деокупація Херсона. Де ви були і які у вас були враження?
Ми якраз їхали, якщо можна, я розповім про, про дванадцяте, ми, ми їхали е, з самого, самого ранку в Херсон, їхали з Кривого Рогу, там раніше знаходилась наша адміністрація, і ми їхали через, так, так як були підірвані мости, ми їхали через села, і е, те, що ми бачили, то дійсно хочеться побачити, дуже, дуже хочеться на лівому березі, тому що ми бачили людей, які вийшли е, на дороги, діти, е, вони плакали, е, махали прапорцями, люди подоставали прапори з підвалів. І я впевнений, що от на лівобережжі також люди е, досі ховають прапори, щоб е, зустрічати потім е, Збройні сили. Ну і, звичайно, на самому е, площі, як ви показуєте, був такий великий майдан, е, він був майже тиждень, цей майдан, де ми е, всі святкували, е, вітали один одного, вітали військових, дякували. Ну, тобто це така ейфорія була, звичайно, хочеться знову це пережити.
Пане Олександре, ну ми всі пам'ятаємо ці кадри, це свято сльози три роки тому. Які зараз настрої у людей, враховуючи ці постійні атаки дронів, постійну небезпеку, чи продовжують взагалі емоційно люди триматися і вірити у, у краще, скажімо так?
Звичайно, ми ж тут живемо і надіємося на краще, бо по-іншому неможливо. І е, також люди, які звідси не поїхали або чекають е, в різних регіонах, чекають на звільнення Херсонщини, щоб повернутися е, на лівий берег і щоб приїхати на правобережжя, в більш безпечне правобережжя. Всі ми надіємося і маємо надію, що скоро це закінчиться і можна буде знову займатися своїми справами, відкривати свій бізнес, кав'ярні, які були закриті або зруйновані, відбудовувати. Все це, ну, тільки, тільки це нас тримає тут. І, звичайно, люди сильно змінились. Люди змінились перш за все, тому що, на жаль, звикли до терору. Це я бачу постійно, і ми самі ми звикли до вибухів, але це не неправильно, да? Навіть як акторка Анджеліна Джолі приїжджала і казала, що ну, це незрозуміло, як люди можуть до цього звикнути, да? Жити в, в підвалах, займатися справами, ходити по вулиці, чути вибухи – це не, неправильно в сучасному світі.
Зараз продовжимо.
Пане Олександре,
Є повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України про те, що фіксуються безпілотники з Курської області Російської Федерації курсом на Суми, також безпілотники на сході Дніпропетровщини курсом на Павлоград та активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. Є загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових областей. Тож, вкотре нагадую, там, де оголошена повітряна тривога, будь ласка, перебувайте в укриттях і подбайте про власну безпеку.
Якщо говорити про безпеку місцевих мешканців Херсона, як можна з цим допомогти? Що це радіолокаційні методи боротьби, антидронові сітки, чим можна убезпечити людей максимально?
Ну, це все разом. По-перше, це радіоелектронна розвідка, за допомогою якої ми е, передаємо інформацію про дрони, які рухаються в бік міста або в бік якихось вулиць. Ми постійно це комунікуємо в каналах, на каналах в Телеграм та наших соцмережах, щоб люди знали хоча б. Е, потім це дійсно радіоелектронна боротьба, системи РЕБ, які працюють по всьому місту і створюють таку стіну або купол, як можна, як хочете називайте її. І це окремий вид, який працює по частотам, по відповідним, і також по більшості по еф пі ві. Також є е, сітки різного діаметру, які одні працюють від скидів, інші працюють від е, дронів еф пі ві. Ну і саме таке фізичне знищення – це е, наші е, такі вогневі бригади, які їздять, коли РЕР передає, система розвідки передає, що дрон рухається в якийсь напрямок, туди виїжджає бригада вогнева, яка відпрацьовує вже стрілецьким озброєнням по дрону. Якщо не виходить, тоді вже там працюють інші.
Скажіть, будь ласка, чи багато зараз людей виїхали з Херсона, зважаючи на безпекову ситуацію?
Ну, якщо казати, що було триста десять тисяч, а зараз шістдесят, то близько майже вісімдесят відсотків виїхало. Але тут зараз на восени виїжджають люди, потім навесні там десять відсотків там мігрують постійно, тобто у нас збільшується до сімдесяти тисяч, а, і зменшується до шістдесяти тисяч взимку. Ну, але ми готуємось до того, ми будемо обслуговувати все місто і взимку, і опалення, наскільки можливо це буде, дозволятиме безпекова ситуація, і світло, і вода, то для тих людей, які залишились тут.
Відверто дуже би хотілося, щоб наступна річниця звільнення Херсону була вже в мирній Україні. І ми говорили не тільки про Херсон, але й про всю іншу частину Херсонської області, яка зараз, на жаль, знаходиться під окупацією. А тим не менше, я розумію, що зараз не про свято, але чи щось урочисте відбувається в Херсоні? Чи, чи відчуваєте ви якусь святковість в цей день?
Ну, ми згадуємо ці моменти, але згадуємо також і людей, які загинули. А я нагадаю, це більше майже тисяча людей загинуло і шість тисяч поранені. І військові, які обороняють і, і гинуть за Херсонщину, також їх треба згадувати. І ми згадуємо. І, але Святкових ніяких заходів не було. І був невеличкий концерт у підвалі для військових в більшості та комунальників, які завдяки кому це, це місто ще існує і працює. І для них нагороди були, а так ніяких більше святкувань не було.
Я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися, розказали про Херсон, чим він зараз живе. Нагадую, що ми спілкувалися із Олександром Толоконніковим, заступником голови Херсонської обласної державної адміністрації. Пан Олександр поділився і своїми спогадами трирічної давнини, коли був звільнений Херсон від окупації.